На Вінниччині відкрили ландшафтний заказник місцевого значення «Гора Лисківка», яка розташована поблизу державного заповідника «Буша». З цієї нагоди на Ямпільщині побувала перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Захід розпочали з вшанування захисників, які загинули у боротьбі за незалежність України. Гора Лисківка – унікальне місце на Поділлі. Ця місцина поєднує в собі виняткову природну цінність і багату культурно-історичну спадщину. Її схили вкриті різноманітною рослинністю, серед яких ростуть червонокнижні рослини. Ця територія стане ще одним туристичним магнітом, якими славиться Ямпільщина і загалом Вінниччина, переконана Наталя Заболотна.
Ми, власне, рішенням про створення чергового природно-заповідного фонду, об'єкту цього гора Лисківка, дали новий поштовх в збереженні цієї місцини, в її подальшому розвиткові, але вже з точки зору саме як заказника ландшафтного, в її природному біорізноманітті, в її значенні для освіти, для просвітництва, для духовних практик, тому що, на жаль, сьогодні українцям, українкам дуже багатьох потрібно ментальне відновлення. Я впевнена, що те місце енергетики і сили, яке воно має, ця гора Лисківка, вона зможе зцілити і подарувати відновлення дуже багатьом нашим людям. Тому я вітаю не лише мешканців цієї громади, а мешканців Вінниччини, загалом України, що в часи війни, в найтяжчі, в найтемніші часи ми здатні берегти і творити.
Віднедавна ця унікальна територія під охороною закону. Місцева громада, науковці, активісти, екологи, обласна рада, народні депутати та обласна військова адміністрація об'єднали зусилля, аби відстояти природний об'єкт. Вагомий внесок у створення заказника зробила громадська організація «Етнокод».
Приблизно рік, можна сказати, як ми почали цю ініціативу більш ретельно пропрацьовувати, подавати клопотання до обласної військової адміністрації, де нас підтримали, де нас підтримало також і управління розвитку територій та інфраструктури. І спільно ми напрацьовували документи для подання на рішення обласної ради. І ми дуже вдячні цій роботі, що нашу ініціативу підтримали.
Тому що та енергетика, яку має цю нашу землю, розвивати і творити.
Активних учасників ініціативи відзначили почесними грамотами та подяками обласної військової адміністрації та обласної ради за проявлену громадянську позицію та вагомий внесок у розвиток природно-заповідної справи. Обласна військова адміністрація та громадська організація «Етнокод» підписали меморандум про співпрацю, щоб у партнерстві розвивати заказник. Планують прокласти освітні маршрути, формувати культуру дбайливого ставлення до природи та розвивати екотуризм.